Саміт НАТО завершився і сенсацій не відбулося. Вітаю, дорогі друзі! Що цікаво, треба знати на ранок п'ятниці дванадцятого липня. Валерій Залужний приступив до виконання своїх обов'язків на посаді посла України у Великій Британії. Про це він вчора повідомив у своєму телеграм-каналі, де виклав фото зі свого нового робочого місця. Сполучені Штати Америки по закінченню саміту НАТО оголосили про новий пакет військової допомоги Україні загальною вартістю на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. В нього війдуть батарея Зе Ер Ка «Петріот», Зе Ер Ка малої дальності, артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, боєприпаси та стрілецькі зброї та інше військове обладнання. Президент Джозеф Байден під час оголошення президента України назвав того Путіним. Зеленський не розгубився та сказав, що він краще, ніж Путін. Австралія виділяє новий пакет військової допомоги Україні на загальну суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це найбільший пакет військової допомоги від Австралії за останні два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що Британія не надавала дозвіл використовувати ракети Storm Shadow по території Російської Федерації. Він зазначив, що це питання незмінне, але ракети Україна може використовувати тільки по території тимчасово окупованого Криму. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.